Всім привіт! Мене звати Маріна, вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні ми поговоримо про мої зимові книжкові плани. Почну я, як завжди, з рубрики класики та сучасної прози, а саме з книжки «Аеропорт» Артура Гейлі. Цією зимою я хочу прочитати цю книжку, я планувала ще восени прочитати її саме зимою, тому що мені розповіли, що тут дуже зимова атмосфера. Книжка розповідає нам про аеропорт, про те, що відбувається з двома літаками. Один літак застряг через негоду, я так розумію, можливо, через сильний снігопад, а на другий літак сідає чоловік, який планує його підірвати. Це має бути щось цікаве, інтригуюче, можливо, трошки трилерне, враховуючи ось цю зав'язку сюжету. І також я думаю, що дізнаюся багато про будні, <laughs> про буденне життя працівників аеропорту. Це досить цікаво. Також цією зимою я хочу продовжити своє знайомство з Фредеріком Бакманом. В нього я поки що прочитала тільки книжку «Чоловік на ім'я Уве» і хочу ось скоро прочитати ще «Тривожні люди». Книжка розповідає нам про спробу пограбування, коли грабіжник, тікаючи від поліції, забігає у якусь певну квартиру, яку саме продають і показують потенційним покупцям, і він бере цих покупційних покуп... потенційних покупців <laughs> в заручники. В процесі ми дізнаємося щось про цих заручників, вони будуть ділитися якимись своїми певними життєвими історіями згідно анотації, а також коли нарешті всіх заручників буде звільнено, якось поліція, можливо, потрапить до цієї квартири, виявиться, що грабіжник якимось чином зник. Є певна інтрига, є певна таємниця, думаю, буде багато такої життєвої щемливості, яка, на мою думку, притаманна Бакману, судячи з тієї однієї книжки, яку я читала, звичайно. Тож, буду читати. В принципі, я ще задумуюсь над тим, що, можливо, замість «Тривожних людей» почитати його трилогію «Ведмеже місто». Але поки що в мене цих книжок немає, хоча вони є у моєму вішлісті, але я планую, планую їх купити, і якщо я таки їх куплю, то, мабуть, читатиму їх, але поки що не знаю. Щось у Бакмана точно читатиму, а що саме, ще подумаю. Десь протягом останнього тижня я ходжу, дивлюсь на свої книжкові полиці і починаю задивлятися на свої детективи. У мене давно не було бажання читати детективи, а тут раптом щось я почала про це думати. І дивлюся саме у сторону велетенського циклу Роберта Гелбрейта і першої частини «Кувала Зозуля». Давно хочу познайомитися з цим циклом, мені здається, я його планувала ще на весну чи на літо, я вже не пам'ятаю, але якось не було бажання, а ось зараз чомусь з'явилося. І, звичайно, я навряд чи буду читати одразу весь цей цикл, але ось першу частину я хочу почати зимою.
Побачимо, можливо, звісно, цей настрій в мене пропаде, але поки що він є, тому планую. Також вже другу чи третю зиму підряд я хочу прочитати роман Жоеля Дікера «Загадка номеру шістсот двадцять два». Там також події відбуваються в якомусь засніженому місці, в якомусь готелі. Побачимо, все залежить від того, чи не зникне мій детективний настрій. Переходимо до наукової фантастики, і на цю зиму я планую цикл Лю Цисіня «Пам'ять про минуле землі». Я буду показувати тільки одну книжку, тому що вони важкі. Ці плани в мене переносяться з осінніх. Я планувала ці книжки на осінь і саме на листопад. Чомусь я собі уявляла, як я читаю цей цикл в листопаді, але в листопаді, як багато хто вже з вас знає з попередніх відео, я практично не читала. Листопад у мене майже випав з моєї читацької діяльності, з мого читацького життя, тож я так і не добралася до цього циклу, але планую його на зиму. Більш того, планую його саме на лютий. Минулого року, саме в лютому, я читала «Колонію» Макса Кідрука і знімала на цю книжку окремий читацький щоденник, і в мене залишилось якесь ось таке ностальгічне відчуття, як я читала наукову фантастику саме у лютому, і хочу робити це і зараз. Окрім ностальгічних почуттів, є ще навіть трошки здорового глузду, тому що в грудні, у січні, я думаю, мені хотітиметься читати чогось більш розважального, чогось менш серйозного, чогось менш складного через новорічні свята. Тому, думаю, вже в лютому в мене з'явиться більш такий підходящий настрій саме для цієї трилогії. Це дуже відома наукова фантастика, дуже популярні книжки, і по цій трилогії навіть знімається або вже навіть вийшов серіал на Netflix. Я ще коли планувала ці книжки на осінь, хотіла встигнути їх прочитати до виходу серіалу, але ну вже як вийшло. І тема, власне, це перший контакт. Тож буду читати, сподіваюся, що зимою, на відміну від осені, мені це таки вдасться. Переходимо до жанру любовних романів, і цієї зими я планую дочитати цикл Анни Хуанг Twisted Series. А саме мені залишилася третя частина Twisted Hate та четверта частина Twisted Lies. Перші дві книжки мені сподобалися доволі так посередньо. Перша менше, друга трошки більше, але від обох них я не була в захваті. Абсолютно. Але ось саме третя і четверта ніби по анотації мають бути цікавішими, та й я чула вже не раз, що кажуть, що письменниця з кожною наступною книжкою пише трошки краще, тож я все ж таки маю великі ще надії саме на ось ці частини. Особливо зараз мене інтригує саме четверта, тому що, прочитавши другу частину, я вже познайомилася з головним героєм, чоловічим персонажем цієї книжки, який мене дуже заінтригував. Тож дуже хочу прочитати саме її, і хоча ці книжки можна буцімто читати окремо, але все ж таки Вони трошечки-трошечки пов'язані, там постійно згадуються герої з інших книжок, та згадуються події з попередніх книжок. І я взагалі такий читач, який читає все обов'язково підряд, тому, ну, спочатку прочитаю цю, хоча мені поки що хочеться більше цю, ну, а вже потім четверту. Anyway, я збираюсь цей цикл дочитати. Щодо інших любовних романів, в мене є декілька на думці, можливо, я продовжу читати цикл Ріни Кент. Ем, зараз не пам'ятаю, як називається в цілому цикл, але перша частина називалась «Девіантний король». Я читала першу трилогію пару місяців тому і вже розповідала про неї у прочитаному. Тож, мабуть, буду читати цю історію, або звернуся до Пенелопи Дуглас, або в мене ще є навіть на полицях декілька книжок. Тож побачимо, все залежатиме від того, чи буде в мене на ці книжки настрій, тому що е, останні пару місяців якось, здається, жодного любовного роману не прочитала. І переходимо до мого улюбленого жанру, це фентезі, і тут у мене плани гігантські, ну, як, власне, і завжди. Почну, напевно, з Iron Flame, це друга частина четвертого крила Ребекки Ярос. Четверте крило наробила дуже великого шуму в цьому році. Це була дуже-дуже популярна книжка, дуже очікувана книжка в нас в Україні принаймні, тому що ка ес де вже займається її виданням, її оформленням, і скоро вже і український читач зможе познайомитися з цією історією саме українською. А я ось передзамовляла другу частину Iron Flame і якраз знаходжусь в процесі її читання. Я зараз прочитала десь сто вісімнадцять сторінок, і мені цікаво. Я вже розповідала про четверте крило у прочитаному, здається, липня, якщо я не помиляюся, і розповідала, що книжка мені в цілому сподобалась, мені було дуже цікаво її читати, мені дуже сподобалося, як вона закінчилася, що мені вона видалась дуже багатообіцяючому в подальшому, але особливого захвату вона в мене не викликала. В мене тоді не вистачило, мені не вистачило глибини в цій книзі, якоїсь драми, навіть, можливо, кращого написання е, історії в дечому. Але книжка в цілому сподобалась, і я точно і неодмінно мала намір читати другу частину, тому я її передзамовила. І ось вона нещодавно вийшла, нещодавно мені прийшла, і зараз я якраз у процесі її читання. Тож ця книжка – це мої най-найближчі плани, і я планую дочитати її до кінця цього року. Також вже десь місяць або навіть більше я планую читати цикл Рейвен Кеннеді «Блиск». Я читала перший розділ першої частини у своєму відео «Спробуй розділ», і мені дуже сподобалося. Ну, принаймні, доволі був такий шокуючий, гарячий початок, і мені було цікаво, що буде далі. Але я не знаю, чому я ніяк не можу до неї добратися. Коли я обираю між тими книжками, які мені зараз хочеться читати, <laughs> вона чомусь завжди програє. Але все одно я хочу цього місяця, цього року, цього Пори року. <laughs> Ну, ви зрозуміли, найближчим часом я хочу цей цикл прочитати. Можливо, не весь, ну але хоча б першою частиною познайомитися так точно. Також у тому ж відео «Спроби розділ» я почала читати першу частину циклу «Академія Зодіак». Це доволі популярна історія, доволі популярний цикл в Instagram, в Буктоці. На YouTube я про нього чула трошки менше, але ось десь постійно бачила, бачила ці книжки. Тому вони мене, власне, в свій час і зацікавили, зацікавили вже дуже-дуже давно, і я нарешті, ну, хоча б відкрила і спробувала почитати. І, в принципі, перші два розділи, які я прочитала, не те, щоб мене дуже зацікавили, тому що там, на жаль, нічого цікавого не відбулося. Але після того я знов ж таки отримувала або в Instagram, або, або в Instagram, так, я не користуюсь Тіктоком, тому все ж таки в Instagram я бачила знову різні арти по цій історії, різні якісь натяки, різні якісь відгуки, і в мене знов розгорілась ось ця цікавість до цього циклу, тому що, в принципі, там далі має бути щось набагато цікавіше. Тож, хочу все ж таки продовжити знайомство з цим циклом. Цикл велетенський, тому я не думаю, що я прочитаю його весь за зиму, але хоча б першу, можливо, другу частини я цієї зими хочу прочитати. Також найближчим часом, можливо, навіть десь у влогмасах, я хочу прочитати «Залізну вдову» авторки Сіжан Джей Джао. Це історія про якийсь альтернативний світ, де в нас відбувається певна війна, я так розумію, з космічними загарбниками, щось таке. І є певні бойові машини, якими керує одночасно жінка і чоловік. І якось ці машини, наскільки я зрозуміла з анотацій та з відгуків, в певний момент часу починають витягувати життєву енергію саме з жінки. І, як правило, цій парі завжди помирає е, колись жінка. Але цього разу наша головна героїня сяде в таку бойову машину зі своїм партнером і помре саме чоловік. Це буде щось таке, що трапляється вперше, і навколо цього також буде якась інтрига і буде розвиватися історія. Книжка нещодавно надійшла мені з передзамовлення і вже, чесно кажучи, чешуться руки, хочеться її якомога скоріше прочитати. Планую у влогмасах, але побачимо. Ну і закінчу я розповідати вам про свої плани саме книжками Сари Джей Маас, тому що, напевно, саме книжки цієї авторки становлять найбільшу частину цих моїх, власне, планів. А все тому, що я хочу прочитати «Скляний трон». Весь цикл, якщо, звичайно, мені це вдасться. Відкрию вам маленьку таємничку, я вже почала читати «Скляний трон», я вже прочитала півтори книжки і навіть почала знімати для вас м, таке трошки експериментальне відео про читання цього циклу. Це було несподівано, я його не планувала, але потрошки знімаю і сподіваюся, що з того вийде щось путнє і ви таки його побачите. Тож я почала читати цей цикл і хочу його за зиму дочитати. Також я обов'язково, обов'язково буду читати третю частину з циклу «Місто півмісяця» Сари Джей Маас, яка має вийти в січні. Я вже дуже давно оформила передзамовлення. Другу частину я прочитала десь кілька місяців тому, і хоча сама по собі книжка була такою дуже-дуже затягнутою, але фінал був просто бомбічний. Фінал мене... Фінал викликав у мене такі шалені емоції, що мені ось необхідна була одразу-одразу третя частина. І мені пощастило, мені не довелося довго чекати, вже в січні вона вийде, і я сто відсотків буду читати її одразу, як тільки отримаю. Тож, десь на січень, на лютий, дивлячись, коли до мене книжка прийде, я обов'язково буду читати цю історію. І на цьому, напевно, все. Звичайно, це не такі суворі плани, можливо, щось з цього я не прочитаю, щось не дочитаю. І я точно-точно читатиму ще багато таких книжок, яких ви сьогодні не побачили. Але це, як завжди, буде залежати від читацького настрою, від того, про які книжки я буду дізнаватися найближчим часом. Тож, побачимо, як все складеться. Зараз у мене немає такого супер читацького настрою, тому думаю, що грудень в мене також буде, ну, таким не дуже продуктивним, скажімо так, тому що зараз в мене більше бажання дивитися якісь новорічні фільми, займатися подарунками, займатися якимись буденними справами. Ну, якось не тягне особливо читати, але сподіваюся, що вже в січні це зміниться, і я з новою силою, з новим ентузіазмом візьмусь за свій новий читацький рік. Пишіть, будь ласка, в коментарях, а що ви собі запланували на зиму, що собі запланували прочитати до кінця року. Пишіть, мені буде дуже цікаво про це почитати. Також пишіть своє враження від тих книжок, які я собі запланувала, можливо, ви вже їх читали. Поділіться, будь ласка, своїми враженнями і, можливо, надихніть мене ще більше на їх прочитання. Якщо вам це відео сподобалось, підтримайте його, будь ласка, лайком та коментарем. Цим ви дуже допомагаєте моєму каналу розвиватись. А ми з вами побачимося вже в наступних відео. До зустрічі!